Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми продовжуємо, власне, ознайомлюватись з такими темами, як підвищення своєї власної ефективності або пошук партнерів для проведення досліджень. Звісно, ми могли цю тему оминути, але, як показує практика, інструменти для пошуку потенційних колег постійно змінюються, також постійно змінюються вимоги. Взагалі, для чого варто шукати колег, для чого варто шукати дослідників за вашою темою? Все дуже просто. По-перше, це можливість для вашої співпраці, по-друге, це можливості, наприклад, для залучення до редколегії іноземних дослідників, потенційних стейкхолдерів. Тому, власне, сьогодні невеличкий такий огляд інструментів, за допомогою яких ви можете шукати та знаходити потенційних колег. І, звісно, якщо ви досить є прошареним, досить є таким розвинутим та дослідником з ім'ям, то ця тема, гадаю, що, можливо, буде для вас не зовсім цікавою. Але якщо ви молодий науковець або лише починаєте свій творчий шлях, то для вас, гадаю, що ця тема буде при нагоді, вона буде актуальною, і ви щось зможете для себе знайти корисне. Отже, для початку я вам пропоную скористатись таким ресурсом, як ResearchGate. За допомогою цього ресурсу ви можете як розміщувати свої публікації, задавати та спілкуватися з потенційними дослідниками, також знаходити роботу. Я вам раджу використовувати цю платформу, адже вона має дуже багато можливостей. Перш за все, це соціальна мережа для дослідників. В рамках цього порталу ви можете розміщувати інформацію про свої власні дослідження, публікувати препринти. Також ви можете задавати питання, відповідати на питання, а також знаходити місце роботи. Ви бачите на даному зображенні на екрані, що можна знаходити і бачити позиції по роботі. Окрім цього всього, можна знаходити дослідників за їх типами досліджень, а також за вподобаннями. Наприклад, галузь моїх знань – це розробка родовищ корисних копалин. І, наприклад, я ввожу Mining of Mineral Deposits.
І мені пропонують одразу найбільш цікаві публікації, також пропонують мені власне дослідження. В цьому списку є дослідники як за галуззю моєю, власне, так і за країною. Тому ви можете проводити, наприклад, вибір, обирати або статті, наприклад, або літературні огляди, або книги, або дати, тобто набір даних, або препринти, або презентації. Тобто можна знаходити власне дослідження або дослідників за цими напрямками діяльності. Наприклад, мене цікавлять літературні огляди. Немає нічого більш простішого, щоб просто зняти позначки. І в результаті у нас оновлення ми бачимо реальні літературні огляди за нашими статтями, за нашим напрямком. Наприклад, там вибір досліджень, також бачите гідротермальні мінеральні родовища. Тобто ви бачите огляд і набір даних для огляду. Окрім цього, ви можете, якщо одна з публікацій вас зацікавила, ви можете знайти інформацію про цих дослідників і також за допомогою цієї соціальної мережі написати питання цьому досліднику. Як показує практика, вони досить часто відповідають, вони є зацікавленими у співпраці. Тому за допомогою ResearchGate ви можете знаходити власне відповіді на питання, знаходити дослідження, можете знаходити дослідників, своїх потенційних колег. Також в чому є особливість ResearchGate, що ви можете ознайомитись з препринтами. Деякі журнали, вони є закритими, тому ви можете ознайомитись лише за платною підпискою з цими статтями. Але на ResearchGate ви можете зв'язатися з дослідником, і він вам може надіслати препринт. Звісно, ви будете посилатись на статтю, але, ознайомившись із препринтом, ви можете отримати певне уявлення про дослідження і про те, чим цей дослідник займається. Тому перший ресурс, яким я раджу вам скористатись, це ResearchGate. За допомогою цього ресурсу ви також можете об'єднувати дослідників, створювати свої власні проекти. Якщо ви працюєте у науковому колективі, то також ви можете створювати лабораторію. Лабораторія, вона займається певними дослідженнями, певними розробками.
які ви можете презентувати. Тому я вам раджу скористатись цією соціальною мережею. Окрім того всього, я завжди раджу користатися таким ресурсом, як Google Академія. Якщо ви переглянете наш канал, то ви побачите, що є відео, які присвячені саме налаштуванню профіля в Академії Google, а також роботі, власне, з позначками. За допомогою позначок ви також можете знаходити потенційних колег. Позначка – це не що інше, як галузь ваших знань. І, наприклад, Underground Mining, тобто підземна розробка родовищ. Ви бачите дослідників, які займаються вашою проблемою. Ви бачите закордонних дослідників, також ви бачите дослідників всередині вашої країни. Ви можете знайти дослідника і також перейти на той ресурс, де він є зареєстрованим, зв'язатись з ним та, власне, відслідковувати оновлення його активності. Звісно, ще досить класна можливість – це, наприклад, відслідковування в Scopus. Тому що, наприклад, перейшовши в Scopus, ввівши галузь знань або дослідників, ви можете знаходити дослідників за певними тегами. Тому, наприклад, так, це не наш колега, а, наприклад, вводити поняття, наприклад, давайте з вами виберемо. Так, зараз ще разок повернемось. І, наприклад, вибираємо або за ім'ям, або за документами, або за афіліацією. Наприклад, давайте виберемо там, наприклад, National Institute здоров'я. І за цим тегом ви можете знаходити розподіл колег, а також, власне, ті галузі знань, чим вони займаються. Наприклад, інженіринг. І ви одразу отримуєте доступ дослідників, які займаються і працюють за цією тематикою. Окрім того всього, ви бачите збоку в нижній панелі прізвища та ім'я авторів, і ви можете більш детально ознайомитися з їх дослідженнями або зробити сортування. Отже, наостанок, друзі, ще раз узагальню, що пошук дослідників – це дуже важлива тема, яка стосується не тільки, власне, ознайомлення з результатами їх дослідження, а також і пошук потенційних партнерів, які можуть виступати як співавтори, так і, наприклад, члени редакційної колегії. Серед ресурсів я вам раджу користуватись ResearchGate, це соціальна мережа для пошуку потенційних колег для обміну думками. Ви можете задавати питання, ви можете відповідати на питання, ви можете робити сортування за типами дослідження, або це стаття, або це огляд, або це книга, або це, можливо, якісь презентаційні матеріали. Також я вам раджу користуватись таким інструментом, як Google Академія, тому що ви можете за допомогою наукових інтересів, так же як і в ResearchGate, знаходити, власне, потенційних дослідників, зв'язуватись з ними, підписуватись на них і відслідковувати процес виходу у них нових публікацій. І, звісно, це Scopus. За допомогою цієї платформи ви можете знаходити дослідників за галуззю, за країною, наприклад, за установою, і також, власне, також контактувати з ним і знаходжувати нові можливості для співпраці. Отже, друзі, як бачимо, все дуже просто. Нові інструменти, нові платформи створюють для нас дуже багато можливостей. Тому саме головне, будьте наполегливими, не здавайтесь, і все у вас вийде. Як бачите, все дуже просто. Прохання вподобати, поширити, адже цим самим ви робите більш видимими, більш помітними наші дописи, наші відео, і тим самим ви можете пригорнути увагу своїх більш молодих колег. Друзі, вдячні вам за увагу.